Арнольд Шварценеггер, який днями звернувся до українців зі словами підтримки та побажання мирного вирішення суспільного протистояння, знаходить час і для своїх прихильників у Сполучених Штатах Америки. Так, нещодавно залізний Арні розіграв тамтешніх відвідувачів тренажерного залу. Він переодягнувся у звичайного фітнес-тренера та почав давати безглузді поради відвідувачам. Наприклад, як зробити вживання питної води корисним для пресу. Завдяки професійному гриму, перуці та накладним вусам термінатор був майже невпізнаваний. Втім, дехто все ж таки запідозрив, з ким насправді має справу. Тоді Шварценеггер жартома виправдовувався на кшталт: «Можливо, ви мене бачили у списках розшукуваних ФБР». Між тим, колишній губернатор Каліфорнії не просто розважався, адже відеоролики з його витівками, зняті прихованими камерами, були частиною акції зі збору грошей на розвиток дитячого спорту. Ці українці можуть кожні півроку міняти авто або за пару місяців заробити на трикімнатну квартиру. Але на батьківщині вони могли про це лишень мріяти. Аби життя вдалося, їм довелося шукати іншої долі за кордоном. Наші співвітчизники, які добилися світової слави та популярності, діляться секретами успіху.
Свого часу вони були пересічними українцями, також їздили в громадському транспорті та хронічно не висипалися. Їм також подекуди не вистачало грошей на життя. В Україні вони були нікому не відомі. Набули слави вони вже за кордоном, коли виїхали працювати. Тоді раптом з'ясувалося, що вони українці. Серед визнаних жонглер Віктор Кий, який вже майже 20 років працює в цирку Дю Солей і товаришує зі Стінгом, Брюсом Віллісом та Джекі Чаном. Композитор Василь Богатирьов, який пише з Лас-Вегасу естрадні хіти, музикант Євген Гуць, який знявся у фільмі Мадонни, або Ольга Куриленко, яка зіграла головні ролі в «Бондіані. Квант милосердя» з Деніелом Крейгом і «Облівіон» з Томом Крузом. Ольга Куриленко, проста дівчина з Бердянська Запорізької області, на шляху до визнання в Голлівуді тривалий час самостверджувалась у модельному бізнесі. Перший контракт уклала в 16 років і тоді ж переїхала в Париж. У 2005 році знялася в парі з Елайджа Вудом в одній з короткометражок фільму «Париж, я люблю тебе». А вже через 3 роки перемогла у відборі на роль дівчини Джеймса Бонда. Спочатку я не відмовлялася від будь-якої роботи, бо знала своє місце. Розуміла, я ніхто і ніщо не приведе до успіху, крім мене самої. Я повинна зібрати всі свої сили і волю в кулак, щоб одного дня бути здатною сказати «ні» з превеликим задоволенням. Але перш ніж дозволити собі відмовляти, мені довелося пройти багато кілометрів пішки на височенних підборах, користуватися громадським транспортом, не висипатися через постійні перельоти і зміни часових поясів. Максим Чмерковський – одесит сім'ї простих радянських інженерів. В Україні про нього дізналися після зйомок ТВ-шоу «Холостяк і Куб» на СТБ.
Але в США він став відомий набагато раніше. Мало хто знає, що цей хлопець в минулому був чемпіоном світу з латини. Він один з постійних учасників популярного шоу «Танці з зірками», герой бродвейських мюзиклів, а ще один з найбажаніших постановників танцювальних номерів для голлівудських зірок. Проте Америка не одразу зустріла його трояндами. Все починалося з перших $50 у невибагливих містечкових рестораціях. Зараз Максим сам власник престижних танцювальних студій в Лонг-Айленді, Нью-Джерсі та Нью-Йорку. До того, як американська група «Гоголь Борделло» стала широко відома, її творець Євген Ніколаєв, справжнє прізвище Гудзя, спробував себе у безлічі творчих професій – від моделі і клубного діджея до арт-директора клубу. Гурт «Гоголь Борделло» теж багато працював, аж поки Мадонна запросила його у свій фільм «Порок і мудрість» 2008 року і відкрила його дорогу до нових звершень та фанатів. 36-річна Алевтина Титаренко з Миколаєва – акробатка в цирку Дю Солей. Дивує світ як на сцені, так і в якості режисера шоу. Найвідоміша вистава за її участі «Love» відбулася в Лас-Вегасі. Вона створена в тісній співпраці з The Beatles у 2005 році. Українка грала маму Джона Леннона Джулію і водночас була серед тих, хто укладав домовленості з Полом Маккартні, Рінго Старом, Олівією Харрісон і Йоко Оно. Прихильниками таланту Алевтини є перші зірки кіно та шоу-бізнесу. Від зустрічі з Томом Хенксом і Томом Крузом залишилося дуже приємне враження. Вони дійсно зірки, але дуже делікатні, відверті і з сильним рукостисканням. При цьому дивляться прямо в очі, але кращі спогади у мене від зустрічі зі Шварценеггером, який завжди вітає мене особисто з моїми перемогами за лаштунками. Анатолій Криволап з Яготина Київської області сьогодні найдорожчий український художник. У 2011 році його робота «Степ» була продана в Лондоні за 98 тисяч доларів, а через кілька місяців інша робота «Кінь Ніч» пішла з молотка за 124 тисячі доларів. Наш земляк продовжує дивувати світ, визнання якого він вже здобув. Отож нехай приклад наших співвітчизників та їхні досягнення надихають і зміцнюють кожного з нас. Варто повірити в себе, і у вас повірить цілий світ.